Усіх вітаю, з вами знову Лана. Я знову читаю за вашими рекомендаціями, і на цей раз я обрала книжку серед тих, які вам не сподобалися. І це «Атлант розправив плечі» Айн Ренд. Для читання я обрала лише перший том «Несуперечність». Це вже другий шанс для цієї книжки, тому що десь рік тому я вже робила спробу читати, але мені не зайшло, мені було неймовірно нудно. Проте в цей раз я вирішила, окей, дам другий шанс. Історія розгортається у Сполучених Штатах навколо Дагні Таггарт. Вона є віцепрезидентом у сімейній компанії, якою на цей час володіє її брат. Власне, це транспортна залізнична компанія її родини. Тобто вона така, знаєте, ділова бізнес-леді, розумна, надзвичайно розумна, талановита у своїй справі. Вона завжди досягає поставлених цілей, і якщо є якась проблема, всі знають, що Дагні її 100% вирішить. Неважливо як, але вирішить. Але, звичайно, оскільки це бізнес, звичайно, тут будуть і протистояння. А власне, протистояння як і у самій родині, адже брату трохи не до вподоби те, що сестра лізе у його справи, хоча, будемо відвертими, вона краще керувала б цією компанією, аніж він. Тому що якщо б не вона, компанії давно прийшов крах. Протистояння із другом дитинства, який певний період життя її був ближчий, ніж просто друг. І він намагається знищити їх компанію. Вона не розуміє, чому, та й не розуміє, чому між ними нічого не склалося, чому він їй каже, що вона не готова до правди, що він не може їй розповісти, але якщо вона хоче знати, то відповідь знаходиться на поверхні. Він багато чого робить задля того, щоб вставити палки в колеса, а Дагні всіма силами намагається зробити так, щоб компанія не втопилася. То вона заключає договір із людиною, який робить новий вид заліза для того, щоб зробити колії краще, то вона шукає новий вид двигуна, щоб було краще суміщати з новим залізом колій.
Я на цьому не знаюся, але повірила. Мені не було аж так нудно, як коли я починала читати в перший раз, але, чесно кажучи, все одно не моє. Я знаю, що я не буду продовжувати читати і брати наступні дві книжки. Мені не те, щоб взагалі не цікаво, чим же історія закінчилася, але я б залюбки десь почитала або послухала чийсь спойлер. Ця історія чіпляє взагалі не одразу, тому що коли я почала читати, я знову почала помічати, як мені нудно, як мені хочеться відкласти, як я не хочу продовжувати. Але з часом читання ти все більше заглиблюєшся у цю історію і вже не помічаєш, як починаєш задавати якісь питання, починаєш чимось цікавитися. Я не можу сказати, чи вона потрапила у ті історії, які мені не сподобалися, або ж сподобалися. Ні. Це, знаєте, щось посередині. Типу, це не так погано для мене, щоб взагалі не сподобатись, але не настільки добре, щоб я була в якомусь захваті. Проте я знаю, що у цієї історії є багато шанувальників. На жаль, це не я. Звичайно, це тільки мої враження, ваші можуть бути інакшими. Головну героїню я місцями критикувала, тому що якщо б їй дійсно було настільки цікаво, що ж саме трапилося з її другом, чому він таке робить і намагається їх розорити, тобто звідки йде отака аж ненависть, я думаю, вона могла б докопатися до суті, тим паче, що він сам сказав, що якщо їй так цікаво, то відповідь вона лежить на поверхні. І тому я думаю, що відповідь дійсно десь є, просто вона б мала її пошукати. Але замість цього вона періодично, коли згадує про нього, думає, навіщо він так робить, але весь інший час вона зайнята своїми справами, справами заводів, справами, власне, залізниці, але зовсім майже не думає про цей момент конкурента. Ну, це на мій погляд, можливо, комусь здасться інакше. Але я вважаю, що якщо вона б дійсно хотіла докопатися до суті, вона б або винайняла детектива, що з її грошами, в принципі, реально, або почала б сама якось копати. Ну, вона б докопалася. Це така жінка, яка не зупиняється на півдороги. А оскільки вона не докапувалася, ну, значить, це і не так вже їй було й потрібно. Так, можливо, ви можете мені сказати, що в наступних двох книжках її якось поведінка зміниться, і вона почне дізнаватися якісь подробиці. Привіт.
Привіт. Ку-ку. Привіт. А, як це мене? Ти прийшла до мене муркотіти? Привіт, привіт. Ти ж Як це відео і без мене. Я теж хочу позніматися. Також хочу позніматися.
Повертаємося до книжки, але, власне, у першій книзі вона не горить аж таким бажанням дізнаватися якусь інформацію стосовно свого такого друга і його поведінки. Як ви зрозуміли, мені вже відверто натякають, що вона краща <laughs> за відео, тому будемо завершувати. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!